Христос Воскрес! У Хмельницькому взялись за облагородження підйомників. Депутатська група проведе власне розслідування прозорості конкурсу на пасажирські перевезення. Тим часом водоканалівці продовжують застосовувати прийом батога до злісних абонентів-боржників. Чи результативно, розкажуть мої колеги. До вашої уваги міські новини. Транспортна мережа Хмельницького принаймні ще деякий час функціонуватиме в старому режимі. Дещо вдосконалити сполучення планували в результаті конкурсу з організації пасажирських перевезень. Дана процедура відбулася місяць тому, проте її результати один з претендентів вирішив оскаржити у суді. Представники депутатських фракцій у міській раді теж спробують з'ясувати, наскільки прозорим був конкурс. Для цього зібрались у складі відповідної робочої групи. Про що домовились на організаційному засіданні, знає Інна Левінська.
До новоствореної робочої групи, яка вивчатиме прозорість конкурсу на пасажирські перевезення, ввійшли сім представників різних політичних сил міського депутатського корпусу. Головувати доручили свободівцю Олександру Симчишину, секретарем обрали представника міської «Батьківщини» Юрія Тюлькіна. Якщо виникне така потреба, представники робочої групи мають намір залучити до з'ясування питання фахівців різного профілю. Допоки ж вирішили вислухати думки безпосередніх учасників конкурсного комітету.
Яка готувала документи щодо конкурсу, також членів комітету запитати, чого
Його голова Іван Прокопець запевняє, що претензій у членів комітету в ході процедури не виникало.
всі проголосували за те, що жодного порушення під час проведення членом конкурсного комітету не було відмічено. Вівся аудіозапис. Недопущення Хмельницьктаксі відбулося прямим голосуванням членів комітету. Було присутніх з вісімнадцяти сімнадцяти чоловік. Для того, щоб допустити, треба, щоб набрало дев'ять голосів підприємство любе.
Саме ЗАТ «Хмельницьке таксі» звернулося із позовом до суду, аби ця інстанція скасувала результати конкурсу. Позивачі вважають, що їх незаконно позбавили права участі в конкурсі. Начальник міського управління транспорту і зв'язку Петро Кузьмін запевняє, що все було в рамках закону. А на таке рішення комісія мала вагомі причини. Пов'язані вони з багатьма порушеннями, які члени конкурсного комітету виявили у документах ЗАТ «Хмельницьке таксі».
Всі ті, які були зауваження під час конкурсного комітету, вони були сформовані. І я вам доповідаю на сьогоднішній день, що вони направлені, мною направлені, тобто не ініціатором хтось був, хто програв конкурс, а іменно мною як заступником голови конкурсного комітету, тому що ця пропозиція звучала на засіданні конкурсного комітету, направлені в прокуратуру міста Хмельницького, направлено в прокуратуру транспорту міста, ну вона обласна якби рахується, направлені матеріали в Службу безпеки України, направлені дані матеріали в Генеральну прокуратуру України.
Депутати переконані, нині у міському транспортному сполученні далеко не все гаразд, тому сподівалися, що всі крапки над «і» розставить конкурс. Допоки ж триває суд у цій справі, міські обранці проведуть і власне розслідування. Спершу вирішили опрацювати протокол засідання конкурсного комітету з організації пасажирських перевезень. Прослухати мають і кількагодинний аудіозапис згаданого зібрання. Лише після того координуватимуть подальші дії.
Замість обідраних стін – новенькі дзеркала. У Хмельницькому взялись за облагородження ліфтів. За кілька місяців планують змінити інтер'єр в усіх обшарпаних підйомниках. Які ще ноу-хау готують на підприємстві «Хмельницький ліфт» – далі у сюжеті.
Ліфт у багатоповерхівці на Курчатова один З – один з шістдесяти, які нещодавно реставрували. На підлозі встелили лінолеум, стіни очистили від оголошень та прикрасили дзеркалом. На спеціалізованому підприємстві «Хмельницький ліфт» зауважують, подібним чином дизайн вертикального транспорту до кінця року планують замінити ще майже у вісьми сотнях підйомників.
В зв'язку з великими такими скаргами населення, мешканців будинку, і звернення пішло е, практично з кожного мікрорайону міста Хмельницького на мера міста, і дано доручення, щоб сьогодні реклами з ліфтів кабіни забрати. На місці цих реклам буде встановлено зеркало, де буде вигравлено аварійні служби міст Хмельницького, це е, Хмельницький ліфт, міськводоканал, аварійна служба енергозбуту і так далі.
Не менш важливо, аби мандрівка у вертикальному транспорті була не лише комфортною, а й безпечною. Підприємство обслуговує більше тисячі ліфтів у нашому місті. За їх нормальним функціонуванням цілодобово слідкують на аварійній службі п'ятнадцять вісімдесят шість та на семи диспетчерських, що розташовані у різних мікрорайонах. Сигнали про допомогу надходять на спеціальний пульт.
Прийшов визов, загорається індикаторна лампочка. Ключ в положення не запускаємо. Зразу у нас іде розшифровочка на під'їзд, який. Виходимо на зв'язок.
Завдяки цьому викликів та скарг цьогоріч втричі менше, ніж, наприклад, минулого року. Однак їх все ж вистачає. Диспетчерські пульти встановлювали ще за радянських часів. Спеціалісти зауважують, техніка уже віджила своє, тому поволі впроваджують і нові технології. тридцять відсотків ліфтів обласного центру комп'ютеризовані. Усі їх технічні показники та неполадки видно на моніторах, що встановлені у кількох диспетчерських і на аварійній службі. Завдяки такій системі реагування на форс-мажорні ситуації стало значно оперативнішим.
Більше усовершенствовано, набагато легше. Бага- Більше видно, більше і поломок, і всього. На комп'ютері там одні дверки видно, і все більше. Тут пише,
Найбільше турбують ліфти, у яких завершився термін експлуатації. Таких у місті більше ніж півтори сотні. У дві тисячі одинадцятому за кошти міського бюджету було модернізовано підйомники у гуртожитках на Львівському шосе та на вулиці Некрасова. Ще більш ніж двадцять ліфтів встановили та ввели експлуатацію у новобудовах. Однак ситуація у ліфтовому господарстві, кажуть на підприємстві, бажає кращого. Частково змінити її, додають, допоможе підняття тарифу. Нові розрахунки уже подали на затвердження виконавчого комітету.
Ми дали нуль тридцять вісім копійок, щоб хоча б можна було забезпечити нарахування на заробітну плату, заробітну плату і вкладення матеріалів на один ліфт в розмірі шістдесят гривень. А сьогодні при тому тарифі двадцять дев'ять копійок е, вкладення матеріалів і запчастих частин, якщо розподілити на тисячу двісті ліфтів в житловому фонді в місті Хмельницькому, складає дві гривні.
Найбільше ж проблем, зауважують фахівці, від хмельничан, які, м'яко кажучи, нешанобливо ставляться до ліфтів. Часто модернізований, оновлений вертикальний транспорт буквально за рік старанням мешканців перетворюється у справжнє жахіття. Тому на підприємстві вкотре звертаються до жителів обласного центру з проханням не псувати ліфти.
Майно не тільки те, що знаходиться за порогом їхніх дверей, тобто в квартирі, а вийшовши із свого помешкання, зі своєї квартири, щоб кожен із нас відчув, що це також майно, яке належить нашій громаді.
У зв'язку з підвищенням середньодобової температури зовнішнього повітря вище восьми градусів у Хмельницькому з сімнадцятого квітня припинено опалювальний сезон. Так розпорядився міський голова Сергій Мельник. І продовжуємо випуск. Водоканал продовжує позбавляти абонентів-боржників благ цивілізації. Днями бригади підприємства запустили спецприлад під назвою «Жук» у будинки, що на Прибузькій. Завдяки змайстрованому приладу водоканалівці, не заходячи у квартири, відключили від каналізації з десяток помешкань.
Шановні мешканці, підприємство «Хмельницькводоканал» у вашому мікрорайоні проводить відключення абонентів-боржників від послуги водовідведення.
Про свій візит до боржників водоканалівці сповіщають і письмово. Втім, кажуть комунальники, і після кількоразових попереджень хмельничани до розрахункових пунктів не квапляться. Наразі містяни завинили підприємству понад п'ять мільйонів гривень. Вже не перший рік до найзлісніших неплатників навідуються спецбригади. Завдяки операції під кодовою назвою «Жук» днями зневоднили з десяток квартир на Прибузькій. Одна з них проштрафилась перед водоканалом на більш ніж тринадцять тисяч.
Значить, найбільший боржник у нас тринадцять тисяч п'ятсот тридцять шість гривнів. Шкода, ми до нього не попали в квартиру, щоб поспілкуватися, яким чином люди планують все-таки вийти з такої ситуації.
Тому що наша головна задача не відключати, наша головна задача надавати послуги. Але коли люди вже не розуміють і доводять до таких великих сум заборгованості, то ми вимушені приїжджати сюди і вдаватися до непопулярних заходів впливу.
А саме відключили помешкання затятих неплатників від водовідведення. Завдяки спецприладу майстри відмикають каналізацію, не заходячи до квартири боржника. Повертають благо цивілізації за умови погашення боргу. У додаток хмельничанам доведеться оплатити й послугу підключення. За неї необхідно викласти з гаманця більше трьохсот вісімдесяти гривень.
Щомісяця ми йдемо до самих більших боржників, от, і обов'язково в нас немає такого, що ми якийсь район там забуваємо. Всі райони наші, всі райони рідні, близькі, ми туди їдемо. От, ви чудесно розумієте, нас не запрошують, ми самі туди їдемо.
Тож водоканалівці наполегливо радять хмельничанам вчасно сплачувати за послуги, інакше, не чекаючи запрошення, навідаються і до вас у гості. Місячник благоустрою та санітарної очистки міста на фінішній прямій. За березень-квітень від бруду та сміття екологи-активісти очистили західну окружну, прибережну смугу озера, що у мікрорайоні Озерна, парк Подільський і ще низку територій.
Вздовж західно-окружної від заводу «Катіон» до костелу на благо Хмельницького натирають мозолі активісти міського управління.
Прибрано більше сотні гектарів зелених зон, ліквідовано понад чотири десятка стихійних сміттєзвалищ, висаджено більше однієї тисячі деревць.
На прохолодну погоду працювали із завзяттям.
Такі попередні результати місячника санітарної очистки міста.
Під пильним оком лісничих засадили ялинками два гектари землі. Ж К Г.
Стартував він в середині березня.
Кажуть, хоча прибирають ретельно, втім сміття з року в рік тут не меншає.
Почали генеральне прибирання комунальники.
В мікрорайоні Озерна поблизу тамтешнього озера трудиться десант від управління праці, соцзахисту та охорони.
Далі екоестафету перехопили структурні підрозділи міської ради. Долучились до весняної толоки й приватники.
Більшість городян на заклик міської влади відгукнулись та долучились до місячника з благоустрою.
В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм констатують: небайдужі хмельничани до Великодня попрацювали добряче.
Місячник благоустрою триватиме до дев'ятнадцятого
Від бруду та сміття передусім очистили парки та сквери. Трудились активісти й на прибережних смугах річок.
У нас з минулого року, верніше, ще раніше започаткована така традиція, що на місці стихійних сміттєзвалищ, де це, де це можливо, висаджуються дерева. В цьому році знову висаджували на вулиці Папаніна. В минулому році започаткували, розгорнули сміття там, розгорнули землю, посадили понад двісті дерев. Ну, так як у нас не дуже свідомо, свідомі екологічні мешканці, особливо приватний сектор, знову навезли туди багато сміття і в цьому році прибрали і посадили сто там беріз і лип.
І хоч місячник благоустрою та санітарної очистки міста добігає кінця, генеральне прибирання не зупиняється.
Поки одні перводванківці забезпечували майбутнє хвойного лісу, інші садили листовий парк на вулиці Папаніна, поблизу річки Кудрянка.
Вже найближчим часом активісти знову візьмуться за граблі та мітли.
Та управління міського виконавчого комітету.
Прибиратимуть обласний центр в рамках акції «За чисте довкілля» та всеукраїнського суботника.
За кожним закріплена окрема територія. Скажімо, вздовж західно-окружної від заводу «Катіон» до костелу на благо Хмельницького натирають.
Долучитись до благої справи може кожен бажаючий.
Ми просимо приймати участь, це, ну, якщо зараз вже дерева садити пізно, то прибирати можна завжди. Хто не має змогу, приватні структури звертаємося, можна допомогти перчатками, пакетами. Ми залучаємо учнів, студентів, от, і ми надаємо їм такий інвентар, центр зайнятості, надаємо їм ці перчатки, пакети і безкоштовно, відповідно до розпорядження, вивозиться це все комунальними службами на сміттєзвалище наше.
Полум'я душі серцям наступних поколінь. Книга під такою назвою нещодавно побачила світ. Присвятили видання шістдесят сьомій річниці Великої перемоги. У книзі тісно переплелися минуле та сьогодення. Її сторінки розповідають про героїчну боротьбу хмельничан у роки Великої вітчизняної війни, визволення Проскурова. Є тут розділи, присвячені воїнам-інтернаціоналістам, а також роботі ветеранської організації «Сьогодні». Над виданням трудилося кілька авторів. Кажуть, намагались документальні факти передати з допомогою художнього слова, аби достукатись до серця кожного читача.
Вложен живой такой материал о наших ветеранах. И кроме этого, воспоминания наших ветеранов также литературно обработаны и даны в этой книге. Кто прочитает, я думаю, что книга захватывает. Просто как и даже художественная.
Це перша книга, видана з ініціативи ветеранів. Фронтовики зізнаються, ідея витала у повітрі вісім років. Вийшла книга за сприяння міського голови Сергія Мельника, управління культури та праці і соціального захисту населення. Фінансову допомогу надав депутат обласної ради Іван Гладуняк. Примірники книги подарують школам, бібліотекам та вишам міста.
Одно из основных направлений работы ветеранской организации есть патриотическое воспитание молодежи. Поэтому и книгу мы назвали так: «Полымя души своей сердцам наступных поколений». То есть мы выражаем надежду, что молодое поколение переймет этот опыт, эти знания, свое трудолюбие, свой патриотизм и сделает все, чтобы Украина поднялась на более высокий уровень.
І насамкінець анонси, які готуються стати подіями. Ансамбль бального танцю «Успіх» у четвер відзначатиме двадцятип'ятирічний ювілей. Водоканалівці готуються до підключення новозбудованої гілки Чернилівського водогону. А на Проскурівській відчинить двері музей православ'я Поділля. Ми будемо тримати вас у курсі подій. Щасти!